Гривнів і можна в цій будівлі зняти е, приміщення, так?
сто гривень за метр квадратний, що ти за сто гривень тут знімаєш?
сто гривень квадратний метр.
Ну це від ста, ну це ти так придумав, ну це ж.
Я придумав. Ну окей, хай буде я придумав. Е, який ти казав, ремонт ще робите?
Ну, у нас е, в основному всі кабінети з ремонтом. Але якщо там немає ремонту, то робимо. Робимо євроремонт.
Так.
Ти знімаєш?
Ре- ремонт євро і ламінат ложите, плитку ложите, так?
Плитку ложимо, ламінат ложимо, стіни робимо, натяжна стеля, біле світло, все як має бути, все по стандартам європейським.
Все, все як має бути. Супер.
Вікна, все нові.
Твої контакти залишаю е, в коментарях.
Можна, можна звертатися, підберемо будь-яке приміщення, по тому, що є вільне, з того, що є.
Це ж пол- це виходить, що П'ятій не, ця, ті- не тільки ця будівля, да, є?
Так, є ще одна будівля, гарна, там вже все.
Але, ц- але це вже друга, друга буде тема, да?
Да, да, це вже інше, за, за іншою адресою.
Це наступне відео.
А так, загалом є, є на що подивитися, зацікавленим можна все показати.
Супер. Центр міста, проспект, медичне училище, там технікум, там П Т У, там міський парк. Телефонуйте, звертайтеся.